Розповім коротко про сьогоднішній день. Нарешті прийшов той день, коли ми підстригли Колю. Не зважаючи на те, що Коля вів себе просто жахливо, наскільки що це важко уявити, но нас підстригли, і зараз перед вами ось такий гарний хлопчинка. Друга новина. Ми нарешті дійшли до закладу, який називається Чілі, і скуштували там страви. Я тепер розумію, чому цей заклад мені майже всі, хто був в Ужгороді, рекомендували. Цей заклад дійсно вартий того, щоб до нього завітати і спробувати цю смачну їжу. І остання новина на сьогодні – це те, що я нарешті купила цукерки Ужгород. Мені так сподобалася ця неймовірної краси коробочка, <laughs> що я загорілася і купила ці цукерки, але я не можу сказати, що вони сто із ста. Скажу чесно, я очікувала, що вони будуть набагато смачніше, але все рівно я рада, що їх скуштувала.